В цій задачі нам потрібно розв'язати рівняння. Оскільки дріб дорівнює нулю, тому дане рівняння рівносильно такій системі. Чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Перетворимо ось цей вираз, який міститься в лівій частині нерівності. п'ять в степені а плюс х запишемо як п'ять в степені а на п'ять в степені х. п'ять в степені а мінус один запишемо як п'ять в степені а помножити на одну п'яту. Згрупуємо перше з другим, винесемо п'ять в степені х за дужки. В дужках матимемо п'ять помножити на п'ять в степені х, відняти п'ять в степені а. З цих двох винесемо за дужки одну п'яту. В дужках матимемо п'ять в степені х помножити на п'ять, відняти п'ять в степені а. Ну, я переставив два доданки місцями. Якщо я заберу звідси одну п'яту, то залишається п'ять в степені х помножити на п'ять. От перевірте, якщо ми внесемо, буде п'ять в степені х. Якщо внесемо, буде ось цей доданок. Як ми бачимо, то по суті ми тут скористалися методом групування. Ось цю дужку тепер можна винести за дужки. п'ять помножити на п'ять в степені х, відняти п'ять в степені а, а в дужках залишається п'ять в степені х додати одну п'яту.
Тобто, ми маємо, що цей добуток не дорівнює нулю. Це означає, що п'ять в степені х плюс один не дорівнює п'ять в степені а, і п'ять в степені х плюс одна п'ята не дорівнює нулю. п'ять в степені х плюс одна п'ята і так не може дорівнювати нулю, тому що число п'ять в степені х додатнє. Якщо до додатнього числа ще додати одну п'яту, то ми ніяк не отримаємо нуль, ми отримаємо додатнє число. Тому п'ять в степені х плюс один не дорівнює а. Це означає, що х плюс один не може бути а. Або х не може бути а мінус один. Тепер розглянемо рівняння системи. І зрозуміло, що якщо а число буде від'ємне, якщо а менше за нуль, то рівняння розв'язків не матиме. Якщо а дорівнює нулю, то ми матимемо таке рівняння, де корінь квадратний х квадрат, а в нас нуль, мінус чотири х дорівнює нулю, звідки х дорівнює або нулю, або х дорівнює чотири. І якщо число а додатнє, то х квадрат додати чотири а х мінус чотири х, я просто розкрив тут дужки, плюс чотири а квадрат дорівнюватиме вісім а. Я переніс в цю сторону, підніс обидві частини до квадрату, оскільки у нас а число додатнє, тому дане рівняння рівносильно ось такому. Спростимо рівняння, це х квадрат додати чотири помножити на а мінус один х, додати чотири а квадрат мінус вісім а дорівнює нулю. Тобто воно квадратне, старший коефіцієнт одиниця, другий коефіцієнт чотири на а мінус один і вільний член чотири а квадрат мінус вісім а. Знайдемо дискримінант. Ну, в даному випадку знайдемо четверту частину від дискримінанта, оскільки другий коефіцієнт у нас парний. Хоча якщо будете шукати дискримінант, нічого від цього не зміниться, просто у вас вийде вираз, який в чотири рази більший. чотири помножити на а мінус один до квадрату, це квадрат половини, і відняти добуток АС без четвірки. чотири а квадрат і плюс вісім а.
Дорівнює чотири а квадрат мінус вісім а плюс чотири мінус чотири а квадрат плюс вісім а. Бачимо, що це дорівнює чотири. Отже, х перше дорівнює половину взяти з протилежним знаком, мінус два а додати два мінус корінь з дискримінанта, тобто мінус два, ми маємо мінус два а. І другий корінь мінус два а плюс два плюс корінь з дискримінанта. Мінус два а додати чотири. Таким чином, якщо ми повернемось до системи, ми будемо мати ось такі от, запишемо в такому вигляді. Х дорівнює мінус два а, х дорівнює мінус два а плюс чотири і х не дорівнює а відняти один. Зрозуміло, що мінус два а і мінус два а плюс чотири ніколи однаковими коренями не будуть. А от коли умова мінус два а співпадання за мінус один, давайте подивимося, мінус два а, коли дорівнює а мінус один, мінус три а дорівнює мінус один, тобто при а дорівнює одна третя. Якщо а дорівнює одна третя, то коренем буде мінус два а плюс чотири. Якщо а дорівнює одна третя, то х дорівнює мінус два а плюс чотири, тобто мінус дві третіх, а нагадаю одна третя, додати чотири, це три цілих одна третя. Так, і співпадання може бути мінус два а плюс чотири, може дорівнювати а мінус один. Тоді ми бачимо, буде мінус три а дорівнювати мінус п'ять, звідки а дорівнює це п'ять третіх, а дорівнює п'ять третіх. Якщо а дорівнює п'ять третіх, то тоді у нас корень, коренем буде тільки мінус два а. Тобто мінус десять третіх. Можна записати висновок, ну або відповідь. Якщо а менше нуля, то рівняння коренів немає.
Якщо а дорівнює одній третій, то х дорівнює три цілих одна третя. Якщо а дорівнює п'ять третіх, то х дорівнює мінус три цілих одна третя, мінус десять третіх. І якщо а належить проміжку від нуля включно до одної третьої, в об'єднанні від одної третьої до п'яти третіх, в об'єднанні від п'яти третіх до плюс нескінченності, то ми маємо два корені: х дорівнює мінус два а або х дорівнює мінус два а плюс чотири.